Доброго денечка. Слухайте, я тоді купляла цю рибку. Тепер сьогодні купила ще три рибочки, дуже свіженькі. Дивіться, які очки. Свіжа, свіжа, свіжа. І купила один стейк лосося. Я щось завжди купляю сьомгу. А це щось вирішила попробувати лосось. Я купляю сьомгу геть по ящику, таке, що там, ну, багато кілограм. От. Без кісточок, без нічого, такі шматочки. Я, мабуть, показувала не один раз. От, запечу цю рибку, але ж е, не зараз. Купила, дивіться, яка качка. три вісімсот важить. Я її замаринувала, що тут тільки нема. І зверху ще помазала гірчицею з медом. От, пахученька і травами. Оці мого. Щось вони мені дуже сподобалися. Дуже-дуже-дуже. Лимонна трава, часник. Тут різні є пахощі, але ще приправи, але ще є оцей з часником і з лимонною травою. То це воно, мабуть, так пахне, знаєте. Зараз всередину положу одне яблуко, приготувала пакет воно. Оце я її натирала, тут, тут таке понамазала, щоб на столі не... Ай! Дивіться, що зробила. Ай, Надя. Треба витерти. Печиво впало. Дивіться, якого печива понакуплювала різного. Собі купила оце, о, це буде внукам. Оце купила Марію з овсяну. Купила краківську колбасу, люблю, щоб вона в мене була. Сьогодні, завтра, післязавтра я її їсти не буду, положу в морозилку. Коли треба, я собі кусочок дістала. Ну і оце ото сама не знаю, на що я купила. Учора я закривала шість літрів соку із червоних яблук з м'якіттю. Е, дивіться, як перчик зложився в мене. Як це він так вийшов? Як спеціально. Оце ці три баночки перчику, що я закривала, він вихолов, дістала я і зробила в'ялені помідорки. Отаке. Зараз я вже духовку включила. Ага, і буду я запікати. А ще такий сирочок я купила, дуже люблю. Він такий насичений, ну, смачний-смачний. Оце о. От. Він не з пальмового молока, чи масла, чи як там. В цьому запікаю. Бачите, ще я ложу на дно цю штуку. От, бо буває таке, що лопається пакет. То мені так зручно, воно таке дешевеньке, знаєте. Я собі запекла і викинула оцю штучку. Купляю п'ять-шість штучок. Вони по три продаються, то я дві упаковочки куплю. По три із, як, ну, зложені по три. Недорого зовсім. Отаке беру пекти качечку, пахученька така. Зараз її в пакет і поставлю в це, у духовку. Кажу, духовка включена, буде супер смакота.
три вісімсот вона важить. Ну, серединки нічого нема, ніжки пообрізувані, крила, бачите як? Ну, шийка трошки довша. От. Але нічого, я її люблю. Отаке. Так що буде сьогодні у мене смачненький обід. Даже картоплі не буду ложити. Положу всередину, кажу, яблучко одне і все. Не хочу я картоплі. Часом хочеться. Я ж її навіть не сажу, то сестра мені дає картоплю. Бери, ну візьму. Часом хочеться, то щось приготую. А це я купила, дивіться, віденські вафлі. Купила от такі от, бачите, ще смачненькі. Ну, це буде внукам. Купила такі вафлі Артек. А щось тут ще я купила? А, отакі. Кажу, що це буде внукам. Отакі от штучки, такі коржики. Отаке. А сама купляю собі от таку Марію. Вона, дивіться, з, з ячмінної містить клітковину, зараз скажу точно. Не скажу, бо ні щось не пише. Ну, коротше говоря, вона не з білої муки. От. Отаке колбаску в морозилку. Це у духовку. Може, ще пару помідор таку по боках положу. Я дуже люблю з помідорами, то такі виходить. Але технічний безлад на столі. Не осуждайте. <laughs> От. Отаке. Але зато я поламала крана в кухні. Якось я його нагнула і нараз. Тепер я його просто притулила і біжить вода. Треба буде, як я з хати виходить, треба відключати воду, бо ж можу затопити всю хату. Така рибка дуже смачна. Почищу і покажу. Я вже вам показувала, як пекла. Дуже смачненька. Отаке. Добренько, на цьому все. Всім добра, всім цього. Я як поїхала з дому, я була на педикюрі, мені було на десять годин. Я поїхала трошки ще раніше. От, заїжджала ще в одне місце. А потім поїхала, півтори години була на педикюрі, потім поїхала в Велмарт, купила деякі ліки, мені треба, ще покінчалися. От. І їхала за одними ліками. І оце тако, як завжди. Оце кажу, за одними ліками. Це, між прочим, і не дуже добре, що в одному магазині все є, знаєте? Або треба було, це як спеціально ноги понесли. Треба було йти в аптеку, купити ліки і їхати додому.
Ну нічого. Люблю їсти все смачненьке, значить, буде смачненьке. Добренько, на цьому все. Всім здоров'ячка, добра. Бажаю всім всього самого-самого найкращого. Дякую за перегляди, за коментарі, за підписки. Дуже вдячна, що підписуєтесь, поширюйте. От. Я потім ще розіграю одну таку штучку і буде приз в Ютубі. Ну, хай ну ще чуть-чуть. Розіграю. Якщо, ну так от скажу вам трошки, якщо, наприклад, я підписуюсь на якусь людину і привожу з собою десять підписників, тому буде приз. Але ще чуть-чуть пізніше. Ще чуть пізніше. Отаке зроблю обов'язково, але не якісь такі, що давайте підпишемося, потім відпишемося. Ні. На постійно, щоб вони теж коментарі писали, і потім от, е, побачу. Не хочу зараз нічого розказувати, але буде цікавенько. Скоро буду трошки іншої теми показувати вам відео, зовсім інша, противоположна тема зовсім. От. Не хочу наперед, кажу, розказувати. Все, всім добра. Дякую за все. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, поширюйте. Всього всім самого найкращого, і щоб кінчилася ця проклята війна.